Президент України Володимир Зеленський вимагає зустрічі лідерів на новому раунді переговорів України і Росії. Каже, окей, делегації – це одна історія. З делегаціями все зрозуміло. На делегацію ви якихось клоунів нам присилаєте. Дякую, що надали їм мандат говорити про обмін полоненими, і на тому дякуємо. Але ми хочемо рухатися далі. Ми хочемо робити крок вперед, і ви нас стримуєте. Тому ми чекаємо на зустріч лідерів. Україна запропонувала Росії провести новий раунд переговорів наступного тижня. Про це заявив президент. За словами Зеленського, обговорюється новий обмін полоненими. Секретар ер ен бе о Сергій Умеров доповів, що запропонував російській стороні наступну зустріч наступного тижня. Переговорну динаміку треба збільшувати, потрібно робити все, щоб досягти припинення вогню, і потрібна зустріч на рівні лідерів, щоб реально забезпечити мир. Ну і говорять про те, що ем, переговори між російською та українською делегаціями можуть відбутися десь двадцять третього — двадцять четвертого липня. В середу або в четвер у Стамбулі вони можуть зустрітися. Дві переговірні групи. Ці переговори зазвичай проходять е, саме в Стамбулі. Про це повідомляють турецькі ЗМІ. І переговори можуть стосуватися гуманітарної допомоги, обміну полоненими і безпеки інфраструктури та прикордонних регіонів.